21-річний десантник Андрій не хоче показувати обличчя. Так само не бажає розповідати про обставини, за яких зазнав контузії. Єдине, що каже, тримав оборону позицій поблизу Дебальцевого.
Від міномета чи що то, я навіть не знаю, що було, щось глупнуло.
Під час виконання завдань, тобто ви робили наступ і в цей час отримали поранення.
Так. Оборону тримали мене.
Волинянин Олександр Кордиш згадує, ворожі танки під'їхали так близько, що їх можна було розгледіти неозброєним оком. Боєць каже, жодних ілюзій щодо того, з ким воюють, вони не мають.
Звичайно, російські, наші хлопці і документи їхні знаходили на ці, ну і російські, і там і ДНР, ЛНР, там різні документи.
Олександр ділиться, найбільш цинічним є те, що ворог веде вогонь по мирних мешканцях.
Саме підле це стріляти взагалі по жилих кварталах. Це Дебальцево взагалі я проїжджав, там немає де жити. Так само село Чернухіно, збоку біля нас люди виїжджали, там теж взагалі збомбили все.
Попереду у всіх 11 бійців лікування та реабілітація у Чернівецькому шпиталі. Щоб бійці швидше одужали, їх підтримують родичі та волонтери. Ольга Андріцька, Михайло Антонюк, Чернівці, 5 канал.